Всім доброго дня! А я вже на новій локації, за моєю спиною наш новий будиночок. Рум-тур буде трошки пізніше. Так, ось за моєю спиною кухонька, хатка, такий дворик, дворик просторний, красивий. Ну, відео сьогодні не про те. Відео конкретно сьогодні про колодязь. І так, отакий у нас ось колодязь. Води тут не прям що багато. Води десь приблизно метр, але кажуть, що треба його просто кілька разів откачати. І, в принципі, буде вода набиратися, тому що довгий час ним не користувалися. Хоча вода тут, кажуть, смачна. В общем, нам треба прокопати приблизно 20 метрів. Отак ми будемо йти по діагоналі. Ось сюди завернемо. І отут ось, оце де ці двері голубенькі обдерті. Оце отут у нас котельна і міні-кухонька така невеличка. Тому я буду виходити через оцю стіну чи під стіною буду заводити воду. Вооружився я ломиком, колунцем і будемо довбати. От так от. І так, пройшло десь з півгодинки, можливо, навіть трошки менше. Роздовбав я чуть-чуть асфальт до кутка кухні. Нормально все йшло, тут почалися складнощі. Плотніший асфальт, відповідно, важче. Моя задача дойти десь до цього місця, де йде звуження цього бетону, бо я попробував, воно не здовбується, бетон добросовісний, дебелий. Поки що програма мінімум дойти до цього кутка і викопати на 60-70 см траншею, щоб вкласти трубу для води. Не дає дощик работать. Ну ми все одно движемося, движемося потихоньку. Ось уже по чуть-чуть, по чуть-чуть до угла хати. Ще півгодинки і обід. Вже й 12 година буде. Хто припусте, то отпусте, налякає. Видно, дума, що я злякаюсь і бросю. Ну не тут то було, будемо копати далі. Тому в мене зараз отака локація, отака глибина. Продовжаємо далі. І так, закончився сьогоднішній день копання траншеї, підведення води. Маємо отакий от проміжний результат. Приблизно на 60 см, десь 60, десь 70 см я прокопався.
Повернув і роздовбав оцю ось бетонну штуку. Ну, це отмосточка була така, ну, з дебелячого бетону. Завтра в мене фінішна пряма, якщо все в мене буде получатися, бо є ще інші плани. Якщо завтра буду працювати, то я думаю, що доб'ю. Хоча сьогодні на свіжі руки було легше. Думаю, що завтра чи післязавтра буде чуть важче. Але тим не менш, роботу ми все рівно зробимо. Всім дякую за увагу, дякую, що дивитесь, що підписуєтесь. Всім всього найкращого, до нових зустрічей.